Доброго ранку, любі діти! Відгадайте, хто це? Відлітають пташки у краї далекі. На будинках гнізда в'ють. Звати їх як? Так, розумнички, це лелеки. Молодці. А чи знаєте ви, дітки, що окрім звичної нам назви лелека, у них ще є безліч народних назв, таких як чорногуз, бусол, бусько, жабоїд. Люди вважали лелеку символом добра та щастя. Якщо на сільській хаті з'явилося гніздо лелек, господарів чекали багатство, здоров'я та гарний урожай. Також люди вірили, що лелече гніздо це оберіг від блискавок та пожеж. А ще лелеки, кружляючи в небі, розганяють грозові хмари. Діти, прослухайте вірш про цього чудового птаха. Ходить бусол по болотах, у червоних чоботах, ловить ящерок, комах, а на жаб наводить жах. Довгим дзьобом цокотить, за хвилину полетить, щоб із неба в вишині помахать крилом мені. Діти, пропоную вам вивчити цей вірш, а допоможуть нам картинки. Ходить бусол по болотах у червоних чоботах, ловить ящерок, комах, а на жаб наводить жах. Довгим дзьобом цокотить, за хвилину полетить, щоб із неба в вишині помахать крилом мені. Пропоную вам вдома з батьками ще раз вивчити цей вірш за допомогою мнемотехніки. До побачення, любі мої!